Що це за голоси? Будемо розбиратись з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, що це можуть бути за голоси, які теоретично схилятимуть нас до переговорів з Росією? Про що могло йтись в цій фразі е, міністра?
Ну, такі голоси постійно лунають. Я хочу нагадати, що взагалі перші три місяці Західна Європа вмовляла Україну здатися. Був навіть і є, до речі, план Драгі, колишнього прем'єр-міністра Італії, який був зареєстрований в ООН, який фактично містив собі всі хотілки Російської Федерації. шістнадцятого червня минулого року Шольц, Макрон і Драгі спеціально для цього, в принципі, прилітали в Україну, щоб вмовляти здатися. Зеленський сказав, що нічого не буде, повіз їх в Бучу, і вони навіть слова вже не могли сказати, тому що вони побачили, що там було. А постійно, фоново, постійно такі йдуть розмови, тому що ну, багато країн хочуть повирішувати свої проблеми за наш рахунок. Тут слід розуміти, що в цьому світі люби, кожен любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. Тому, звичайно, що такі голоси лунають. Україна може сказати, хочете перемир'я, йдіть вмовляйте Путіна, так? А ми то тут до чого? Або хочете,
А от, до речі, ну який сенс, наприклад, схиляти до переговорів нас, якщо ми маємо Путіна з його цими вигаданими фантазійними вимогами про денацифікацію, демілітаризацію, визнання окупованих територій? Це я просто цитую те, що було на сайті ем зе ес ось буквально кілька днів тому. Російською.
ну, за, Украї... за український рахунок повирішувати свої проблеми, так? Тут питання в тому, а чого це за український рахунок повинна бути вирішена проблема. Є план Зеленського, він проголосований ООН. Голосували в тому числі ті країни, які, де лунають такі голоси. Ми ж повинні розуміти, це зараз стратегія Кремля на те, щоб ви, вивести на так звані перемовини. Хитрість, хитрість цієї уловки полягає в тому, що якщо теоретично, от теоретично, припустимо, почнуться перемовини, одразу ж деякі країни припинять допомагати Україні. Вони скажуть так, давайте дамо миру шанс.
Які, наприклад?
Ну, Західна Європа, я впевнений, що може припинити допомогу. Це, це перші кандидати. Скажуть, ну, в чотирнадцятому році проти нас же запроваджували ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Це ж Меркель тоді рулила цим процесом. І Сполучені Штати теж вмовили це зробити. Ембарго ж зняли тільки в шістнадцятому році, не будемо забувати ці всі речі. І тому це, знаєте, хитрувати такі маневри, давайте у нас проблеми е, з зростанням цін на продовольство і так далі. Так це ваші проблеми, до, до чого тут Україна? Вирішуйте, посилайте кораблі в Чорне море, конвоюйте е, ці суда, а поки Україна буде вирішувати, як розуміє. От ідуть атаки, от сьогодні ми бачили чергова атака Ес Бе У на, на вже в, на Кримський півострів. Вдарили по танкерах, вдарили по танкерах підводними дронами, надводними дронами. Зараз ми взагалі будемо вирішувати, я вважаю, що Україна повинна вирішувати питання, щоб не було портів, діючих портів Росії у Чорному морі. А там тридцять відсотків нафти, тридцять відсотків зерна йде і так далі, і так далі. Чо, якщо ви хочете якихось компромісів, будь ласка, за рахунок Росії. Нехай їх не буде.
Але знаєте, от, от щодо компромісів, я, ну це моя думка, я просто не розумію, про що можна домовлятись з терористами. Коли були теракти одинадцятого вересня дві тисячі двадцять дві тисячі першому, перепрошую, році, ніхто не домовлявся з Бен Ладеном, ніхто не казав Сполученим Штатам, ідіть домовляйтесь з Бен Ладеном. Його просто ліквідували зрештою. Чому тут звучить ця історія з переговорами?
Ну, дивіться, ну, тому що, я ж говорю, за рахунок українців хочуть повирішувати себе. Політика ж грани, гранично цинічна, ви ж повинні розуміти. Це наш біль, що гинуть наші люди. Це наш біль, що ми втратили, там, тимчасово втратили деякі території. А для великих гравців це, знаєте, так, це просто розрахунок, як воно там повинно бути, і у них інтерес. Ну, Бен Ладена ж не було ядерної зброї. От в чому, в чому проблема. Тут ядерна держава, яка сидить в ООН, яку ніхто не хоче торкати зайвий раз, там ескалації провадити і так далі. Ну от у вас щойно був там знову там Шольц, який розповідав там постачати чи не постачати ці Тауруси, там, да? Чого ви боїтесь, так? Чого ви вже боїтесь? Ми ж вам обіцяємо, ми вже обіцяємо, що стріляти по території Російської Федерації не будемо.
Дійсно, чого?
Ми чітко вам вже сказали, ми дотримуємося цих обіцянок. Британці дали зброю, дали. Ті самі фактично Тауруси, тільки по-іншому вони, ну, Storm Shadow і Скальпи. Це ж теж далекобійні ракети. Б'ємо куди потрібно, ні. Якщо потрібно бити по території Російської Федерації, вам вже сказали, ми будемо використовувати власну зброю. Все.
О, окей, навіть якщо, ну, уявімо, так, ми, звісно, ми дотримуємось всіх зобов'язань, які даємо, але, ну, уявімо, ми там десь щось пішло не так. Чого боїться Шольц? Ну, якби моделюємо ситуацію, прилітає там ракета по території Росії, якийсь там знищує великий, наприклад, склад. Чого боїться Шольц в цьому випадку?
Ні, ні, по території Росії це категорично заборона Заходу. Це їх фундаментальна заборона. Це стосується не тільки ракет, це стосується навіть застосування стрілецької зброї.
Угу.
Пам'ятаєте, був скандал, коли з'явилася в Білгородській області, з'явився цей Легіон Свободи Росії, і там американські, американські хамви і бельгійські гвинтівки.
Так.
Ціла історія була, там скандали і так далі. Тобто ми тут повинні розуміти одне, що ми повинні, тут, тут два процеси повинно бути. Ми повинні а, а, вимагати більше зброї, в тому числі еф шістнадцять і так далі. З іншого боку, розгортати, зараз же розгортати масово власне ве пе ка. Тому що по, без перенесення війни на територію Російської Федерації, а, на жаль, а, ця війна затягнеться на досить довго, тому що росіяни мобілізують свою економіку. Ми зараз бачимо, що є просування в цьому напрямку, це правда, є, але вони досить повільні поки що. От знаєте, оці зовсім ідіотські історії, коли у нас трапляються, з, наприклад, з Державною аудиторською службою, яка вимагає від підприємств оборонки віддати їм прибуток державі, вважаючи, вважаючи, що це збитки держави.
Угу. Ну, це, це, знаєте, це вже окрема тема, і її треба піднімати окремим блоком.
Ну, це маразм. Ні,
Я ще хотіла у вас запитати, пане Тарасе, от якщо ми не говоримо зараз про ліквідацію там Путіна, скажімо так, зовні, наскільки висока ймовірність ліквідації Путіна всередині? Ось про це хочу поговорити. Журналіст-розслідувач Христо Грозєв спрогнозував, от чи може президент Росії Путін ліквідувати лідера приватної військової компанії «Вагнер» Пригожина, який свого часу в нього була спроба перевороту. Послухаємо, потім буде моє запитання.
Путін назвав Пригожина зрадником. Всі знають, що роблять зі зрадниками, а Путін цього не зробив. Він хоче бачити його мертвим. Поки що він не може цього зробити. Через півроку або Пригожин буде мертвий, або станеться другий переворот.
От або, або, ви як вважаєте, Пригожин буде мертвим, ставиться, станеться другий державний переворот, чи є якийсь третій варіант?
Я вважаю, що навіть якщо Пригожин буде мертвий, переворот все рівно станеться. Чому? Тому що незалежно від того, незалежно від того, хто це буде робити, чи Пригожин, чи хтось інший. Пригожин показав настільки слабка, він, мабуть, не хотів цього робити, але а він показав, наскільки гнила російська влада. Так, що достатньо загону там п'яти тисяч вояків для того, щоб захопити владу, владу в Кремлі. Він показав, наскільки боягуз Путін, він втік з Кремля. А в російській системі влади, ну, то це не допускається, це не допускається. Росіяни і еліти можуть вибачити свому царю все. Алкоголізм, кривавість, ідіотизм, але не слабкість. Путін продемонстрував слабкість. Ну де відео, де він обіцяє е, порізати на ремені всіх е, повстанців, які прийшли до цього? Цього немає. І це означає, що він продемонстрував слабкість в елітах.
А чому він цього не зробив? Ну, теоретично, в нього є для цього ресурси, ну, не вважається в їхній країні, що це якось погано когось там ліквідовувати.
А тому що а тому що, тому що він, він, він боягуз. А це дуже добре в дійсності для України, тому що він показав, що, знаєте, в політології є такий термін «вітальність режиму», тобто здатність режиму захищати себе. А Путін показав, що він неспроможний сам себе захищати, він просто боїться. І тікає, знаєте, від просто загрози, що підійдуть якісь люди з Кремля, які, ну, достатньо, знаєте, до, ну, з часів ще з радянських часів, достатньо така укріплена фортеця, давайте будемо відверті. Це говорить, що він не довіряє своєму оточенню, це він говорить, що він а взагалі нікому не довіряє. Це дуже добре, бо відбувається ерозія влади Путіна. І тому я тут е, погоджуюсь, що з, з паном Христом в тому, що або е, Пригожин буде мертвим, або Путін мертвий, але не погоджуюсь, що перевороту не може бути. Я якраз прихильник того, що е, можливо, що хтось може повторити. Ну, наскільки там людей треба було? п'ять чи шість тисяч? Ну, знаєте, зібрати таку кількість людей в Росії, я думаю, не проблема навіть середньої руки олігарху. Або, ну, припустимо, якийсь генерал з
А є олігархи, так, яким, наприклад, це цікаво? Ну, скажімо так, ті, в кого є гроші на таке задоволення, як державний переворот.
Ну, можуть профінансувати. Ну, навіщо збирати, якщо можна підкупити, припустимо, генерала, і є Кантемірівська, наприклад, дивізія, це в Підмосков'ї знаходиться. Вона ж, навіщо вона взагалі знаходиться в Підмосков'ї? Якраз для тих часів, для тих випадків, для того, щоб припиняти будь-які державні перевороти в Москві. Але ж може статися навпаки, так, може вийти, вийти з-під контролю і багато чого може відбуватися. Тому е, е, процеси, які запустив Пригожин, вони вже йдуть. Так, ми зараз не можемо сказати, як воно буде, але приблизні, е, приблизні оцінки е, можуть бути. Ну, дивіться, е, путч в Москві був в серпні, е, в серпні от дев'яносто першого року.
Угу.
Через три місяці Горбачова вже при владі не було. От приблизно, от вважати там три-чотири місяці можемо бути, бачити е, рухи. Тригером може бути, наприклад, звільнення Бахмута або Погані ситу...
Ага.
погана зовсім ситуація для росіян на фронті. Тобто зараз З С У вигризає саме південь, ми бачимо. І чим частіше будуть бити по території Криму, чим частіше ми будемо бити, наприклад, по території Новоросійського порту, через який тридцять відсотків російської нафти переходить, тим більше буде хитатися влада Путіна. От в такому випадку перемовини в стилі Аль Капоне добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом.
Так.
Ну, значить, знаєте, якось по-іншому будуть проходити, нам не будуть розповідати, чим треба домовлятися.
Угу. Почула вас, пане Тарасе, дякую вам за цей аналіз. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. От пан Тарас вважає, що переворот в Росії неминучий, і нам е, треба тільки трохи почекати, щоб все це бачити, так би мовити, наживо.